Я вам скажу, сподобалось мені в зоопарку. Круто, і рослин багато різних, навіть для відео, для фото можна <laughs> набрати тут. І тварини взагалі доглянуті, гарні такі. Жарко, звісно, їм, ну а де їм не жарко? Скільки і нам жарко, і їм жарко. Але все таке шикарне, класне, новеньке, а дуже автоматизоване все. Так багато різних автоматів таких, знаєте, як ото там такі ігрушки якісь або корм для тварин. Тобто не люди стоять, продають, а іменно автоматизовано все. Класно, мені сподобалося. Також ось трамвайчик є, тут ось десь горілка, горилка. Немає її тут? Ось тут дивіться, як красиво. Не видно. А, що там, мабуть, воно. Ну, коротше, круто. Тому ідіть, <laughs> відпочивайте. Кому подобається такий відпочинок, після якого треба відпочивати. <laughs> Все, коровка. Дивіться, коровка му. Коровка му. Та-да-да. Я люблю коров. Корови — це моя, не знаю, я їх дуже люблю. Я й доїть вмію. Напишіть, хто вміє доїть корову. Тако хороше.